Нехай цей рік, що Бог нам посилає, наповнить серце вірою живою. Нехай Його любов нас надихає, щоб кожен день ми йшли Його стежкою. Господь наш світ, опора й охорона, Його рука підтримує в путі. Хай буде серце щирим, а корона – це віра в Бога в кожному житті. Земні турботи хай не затемняють величний шлях до вічного добра. Нехай серця любов'ю зацвітають, а зла і горя в дім не увійде. Новий початок, шанс оновитися, шукати Бога щирою душею. Нехай цей рік стане благословенним, даруючи надію і спокій з ним.